Вітаю всіх на Укрлайф ТВ. Завдяки цю фразу я кажу зовсім в іншій програмі, яка має назву Музичний стрій. І вона взагалі-то про справжню музику. Але сьогодні не про це. Сьогодні про таке. Дуже багато сюжетів останнім часом на різних каналах телебачення про волонтерську працю, про тих людей, які опікуються армією, біженцями, пораненими. Але не в одному сюжеті ми не почули нічого про. Рушійну жіночу силу цього процесу. І сьогодні в нас в гостях прекрасні жінки, які рухають цей процес своїм серцем, своєю душею, своєю вільним часом і своєю любов'ю. Будь ласка, дівчата, а тепер самі представляйтеся. Таня. Дякую. Здравствуйте. Меня зовут Тетяна. Я представляю групу Твоя допомога армії. Ну, группа, естественно, во всеобъемлющем Фейсбуке, как правило, все мы там знакомимся, списываемся. Вика сказала очень трепетно, очень трогательно, сказала очень верно. Вот сейчас я, может быть, даже отступлю от основного, от сбора каких-то средств для помощи нашей армии Нацгвардии. Вот сегодня на полигоне под Киевом вернулся, скажем так, в отпуск, да, обычным человеческим языком, второй батальон Нацгвардии. Вот мы едем к нашим ребятам просто, просто обнять, просто увидеть, удостовериться, что вот они вернулись не все, к сожалению, почти все. Вот, и мы, мы очень рады, мы счастливы, мы очень им помогали. Это было много пролито слез, много бессонных ночей. Но это скорее лирическое отступление. На самом деле наша волонтерская организация занимается тем, что помогает армии нацгвардии, помогает, собственно говоря, всем, кто просит о помощи. Это и раненые, и семьи погибших ребят. Начали мы заниматься еще с Майдана, когда формировались там группы добровольцев и отбывали на восток. И, собственно говоря, постепенно перешли вот к каким-то более глобальным вопросам. Э, наша работа это не только сбор средств и закупка всего самого необходимого, чего, к сожалению, государство вот по какой-то причине не предоставляет. Скажем, от формы, камуфляжа, берцев и белья, и заканчивая бронежилетами, кевларовыми касками, коллиматорными прицелами и так далее. Это еще и передача туда того, что ребят просто как-то душевно радуют: детских рисунков, молитв, писем, открыток. Да просто, наверное, теплого слова. Вот в частности, у меня в практике были такие случаи, когда ребята просто звонили оттуда с Востока и говорили: Говори, пожалуйста, о чем угодно: о погоде, о том, что происходит в Киеве, какие слухи, какие новости. Просто говори. Просто говори, а мы после боя будем пытаться собрать мысли. Ну, вот, собственно говоря, в общих чертах, наверное, такая наша работа. Я не знаю, первое говорит достаточно сложно. Да, Таня. Да, да, да. Да, За да извините, холы, но, извините. да, да, <с> да. Нормально, да. это вообще будет слово. Дорогая общественность, здравствуйте. Меня зовут Николайчук Марина. Я работаю на телеканале Интер, веду прогноз погоды. Также я волонтер адресно помогаю группе людей из Харьковской территориальной самообороны, которая сейчас встала в ружье и в последние дни вместе с регулярной армией пошла в наступление. История моя, наверное, очень похожа на истории многих других волонтеров. То есть началась Але я скажу вам, по ребюшу Марина помогает всем, будь кому, кто ей телефонует. Вероятно, это мое место в этом волонтерском движении: быть каким-то коммуникатором, продуцировать идеи, креативщиком и так далее. Сейчас я э, заботилась тем, почему же мы все живем, тусим, дружим в Фейсбуке и собираем по сути средства на. Інвестування армії, я настаиваю не на пожертвування, а на, на, на инвестиции, потому что это улучшение в качество, в качество нашей жизни, в качество нашої армії, в нашу защиту, обороноспособность. Э, да, я ищу свое место, и, возможно, моє місце место потом именно в, и, именно в генеруванні каких-то около, около волонтерских, около военных да, будь, которые бы... Да, может, по будь-якому питанию. Ви відразу Какі? отримуєте вичерпану відповідь. Які лісні рекомендації. Я буду тобі телефонувати. Добре. Зразу Тетяна. Дуже приємно. До речі, ми взагалі не були знайомі. Взагалі не були знайомі. Познайомились ми всі в Фейсбуку. Чому ладно, про це пізніше? Твоя Оля. Доброго дня. Я волонтер ініціативи «Вірність живим». Ця ініціатива виникла ще 13 травня. Я знаю, є багато які виникли і раніше. Відразу з окупацією Криму, скажімо, наша виникла 13 травня. Це ідея Віталія Дейнегі. Його вже теж багато хто знає. Ось я приєдналася на тиждень пізніше, тому що ну, ви знаєте, якось допомагала армії, допомагала смски слала. А інформація все та сама, тобто армія гола боса без шкарпеток елементарних. І я вирішила з'ясувати для себе, а в чому реально проблема, і можливо, чимось я можу допомогти. Ось я приєдналася до цієї ініціативи. Ну, скажу вам, на цей момент ми зробили вже досить багато. Ну зібрали вже півтора мільйона гривень допомоги від різних людей. Там найменший внесок був 20 гривень. Наприклад, які передали мені, а найбільший внесок в нашу групу був 50 тисяч гривень або просто тепловізором. От принесли люди. Да, відразу прекрасна натура. Так, ну, знаєте, Мені здається, в чому важлива участь жінок. Да-да-да, Давай про це. Да, це от, ну не знаю, наскільки сентиментальність, але можливість оцінити. Якісь кроки, які роб... невеличкі кроки, які робить наше суспільство. Наше суспільство тільки стає на ноги, тільки стає громадянським реальним суспільством. І, наприклад, от мене дуже вразив, я розповідаю чоловікам, може, їх це не так вражає, як жінок. А мене дуже вразив один випадок. Моя мама працює в Житомирі в школі для слабозорих. І я попросила дітей намалювати малюнки для наших військових. Дітки малювали. В цей момент прийшла мама однієї дівчинки інваліда вона мама одиначка, і запитала, що для чого ви малюєте, і пояснила. І вона дістала останніх 20 гривень зі свого гаманця і віддала: ці 20 гривень, можливо, вони дуже допомогли в наших, і це невелика доля від наших півтора мільйона. Але для мене цих 20 гривень. Надзвичайно важливі. Так само, як прийшла вчителька Вікторія Васильівна, принагідно їй передаю вітання, тому що її бронежилет нарешті доїхав. Вона принесла всі свої відпускні 6 тисяч гривень і віддала, написала записку. От просто передайте і попросіть, нехай ця, ця дитина мені перезвонить, я дуже хочу, щоб вона залишилася живою. В чому роль жінок? Вони можуть оцінити такі нюанси. Якщо чоловіки розбираються там в прицілах а, і в різних технічних нюансах, от ми, ми акумулюємо цю енергію нашого суспільства і доносимо мені, її. теж на картку прийшла 70, 71 гривня, а потім прийшла смска. Вибачте, що так мало. Одно время э, э, я с, собирала на свою карточку деньги для команды Алексея Ристовича, который возит э, в зону то спецтехнику, да, да, оптику уже и так далее. Так и у меня э, очень много в первые несколько дней было поступлений по 10 гривен. Это поражает невероятно. То есть это что же? Это как же? Это какой-то школьник или какая-то бабушка-пенсионер? Да. Вот он идет, э, достает, возможно, тоже какие-то последние, и сует вот этот... Терминал, он, он хочет поучаствовать да. хотя бы так. Это невероятно вдохновляет. Присоединяйтесь. Нас должно быть больше людей, которые у участвуют не только в укреплении обороны армии, но и в принципе в улучшении жизни в целом. Когда-то еще зимой во время Майдана мой брат взял. листовочку демальянса, приобрел лампочку в подъезде, вкрутил, и туда значит, повесил эту листовочку разом до порыму <свят> В общем-то, символично, потому что, если каждый человек начнет на каком-то минимальном уровне как-то пытаться на что-то влиять, mm -hmm. не бухтеть, что Жек не что-то должен, а сам Совершенно вкрутил верно. подел, не бухтеть, что, наверное, президент должен, или государство, или Минобороны, <свят> а ах, у них же тендеры, а наши же <свят> бедные бегают голые Боже, боссы. А не а нравится? Голые боссы, Сделай да, что-то сам. Голые боссы. Сделайте что-то Что-то сами хотя бы на 10 гривен. Mm -hmm. Поверьте, из этого собралось более 300 тысяч мою карточку. Из таких пожертвований. Вина закінчиться... А це ця... важливо зберегти цю енергію народу і спрямувати її в русло побудови нормальної держави, тому що ми ж всі розуміємо, ті, хто кажуть, що там міноборони, чому Міноборон нічого не робить? Ну а вже це новина. Ми не знали, в якому стані у нас міноборони, чи будь-яка ну, інша сфера в державі. Якби зараз з'явилися проблеми, скажімо, в науці чи в освіті, чи в медицині, в медицині, ми теж вже відчуваємо волонтери, які займаються пораненими. Вони відчувають ці проблеми в медицині. Там теж величезні проблеми. Просто, ну, вся, все функции державы были спотворены. И, на жаль, на жаль, доводится зараз делать нам самим. Если не мы, то кто? Ну, мне кажется, что это такая попытка снять с себя личную ответственность. А почему государство ничего не делает? Я же отправил 5 гривен через да, -да, да Я 5 -6 -5 да. шесть, -да 5-2 -да. раза позвонил, как я Я Дизайнерша да. сказала: я 19 раз набрала. Да, и где же? Что, что я еще должна? Как мне говорят некоторые люди, которым я просто объясняю, чем мы занимаемся. Что я еще должна? Должно государство. И в принципе, очень малый процент людей. Задають вопрос собі, а що я дала. Принципі, да. держава повинна, ну звісно, ми це все знаємо. Але дивіться, я не знаю, погано це чи може гарно. Що ми жінки? Там десь хтось біля фешену, хтось конкретно працював фешені, хтось біля фешену. медійні там, так скажемо всі. Але ми чомусь зараз починаємо займатися коліматорними прицелами, оптичними прицелами, тепловізорами. Я вивчила стільки багато нових слів, що просто мої знайомі кажуть, боже, ти, ти, норм... ти нормальна? Я кажу, я нормальна. Мені нормально. Вікторія, мені кажуть, що це якраз абсолютно нормально, якщо зараз тобі не хочеться і э прочим активним людям з якоюсь гражданською відповідальністю. Да. Ні поїздок на яхтах, ні яких-то нових шмоточок. Да будуть ще в твоїй житті і шмоточки, і віддих, і ресторани, і їда, все, що хочеш. Але ж Сейчас вибач, давай скажи мне... про те, що декому хочеться. А, Бо де... да. хочеться. Да. От хочеться. для чого ми, до речі, якось зібрались, нарешті познайомились по телефону і вирішили. Що ми, ми потрібно об'єднатися, що зробити? Якось ми глянули на свої цва. стрічки в Фейсбуці, вони вже напівпусті з пустими карманами, і ми кажемо, нам треба щось робити. Ми взяли і вирішили зробити зйомку і назвали її такі Аля Фешн пригламурену таку сйомочку, через яку ми вам її потім покажемо, через яку ми будемо просто казати люди. Яхта ще буде. Сукня така дорогуща від кутюр. Вона ще буде. Вона вже була в вашому житті. А вона варта, але життя. Ця, ця сукня варта двох чи трьох броніків, а це два-три життя. Марі почалося це, як я помню з переписки спонтанної з тобою. Боже Боже, где же, где же взять денег? Надо еще 7 тысяч, а мне еще 10. Проблема, к кому к да. кому обращаться. Как же достучаться до этих людей, для которых войны не существует? Да, я понимаю, что есть большая. Что каждому нужно переступить какой-то психологический порог. Признать: у нас война, на нашей земле убивают людей просто наших сограждан. Вина, которых только в том, в кавычках, что они там живут. Им просто меньше повезло. Я никогда не была в, в, в Донецке, но именно сейчас я туда хочу поехать, потому что не могу. Это моя земля, я, я не могу по ней ходить. Что, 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 что за безобразие? Ты, ты знаешь, Марин, Как же, как же, ну неужели существуют люди, для которых этого, ну вот нет, как не да. хотят признавать. Они просто существуют, по-прежнему абсолютное большинство, да, их и они их говорят это больше. прямо, это здесь, а мы там, нас это не касается, не портите настроение со своей войной. Вот это то, что я вот я получаю да. такие ответы, да. да. Ты как испортила ты думаешь, мне как, настроение, да. Как достучаться до таких людей, пробудить в них какое-то гражданство? Я приведу совесть. пример, вот конкретный, mm -hmm. да, вот дабы не быть просто голословной. У меня есть э, очень хорошая, знакомая, потрясающий человек, человек большого ума, да. Очень достойной, mm -hmm. которая всегда лайкала мои посты, все было потрясающе. Однажды мне написала: Таня, ты знаешь, я, я читала, но я воспринимала это как интересное чтиво, увлекательное. до того момента, как не призвали моего братика, ага. когда у мамы закончилась жизнь, когда она с этим телефоном не расстается, и в этом телефоне сосредоточен смысл ее жизни, тогда мы поняли, что война у нас. И делить на там и здесь мы просто не имеем права. Ну разумеется, да. До, пока тебе цены стасуются, ты живешь в другом свете, да. А вот как достукаться до тех, кого это не и у кого нема синів, не массы, и вернемся к нашим баранам. Да, да, да. -да. да, -да, -да. <тур> да, вас... да, Ні, да. я просто не знаю, якщо чесно, чи є смисл до... До достукатися? До я до я до бачу до. критичну масу людей, О, які, до, до. які здатні це робити те, те. А для чого ми тут ви... да, ми да, Є сенс в цьому питання? Питання і мені здається в іншому. Тобто, ну коли їх це торкнеться, їх так чи інакше це торкається вже зараз. Та якщо вони говорять, що вони платять податки, то вибачте, ваші податки зараз всі спрямовані не на покращення доріг, не на покращення життя, а на утримання армії на війну. А, якщо ви щиту. говорите, якщо ви говорите, що ви зателефонували 565, то з'ясуйте, куди ділися гроші, які ви переказали аж 5 гривень. О, то мені не жалко oh. ці 5 гривень, вони кажуть. Uh. Їм їм пофіг, розумієш, куди пішли їх 5 гривень. Ну, звісно, тому що вони, ні, вони ні, воно, не 5, воно, Вони не 7 дол. тисяч, да. як мені, до речі, хтось на картку перерахував, не 10, а 5 гривень. Я просто кажу, питання не в тому, що їх стосується війна, а питання в тому, що це їх їх країна, якщо вони не хочуть займатися війною, є ще у нас просто не початий край роботи. Це практично... діти, вкручування лампочок в, в, подожді, не дали... Антолі, в Це практично. Депутат. Ти є громадянином своєї країни, чи ти не є? Просто війна є наслідком того, що от, от ця маса людей весь цей час нічого не робила. Ну, а не а за чому? них все зробили. За них втільмяшили в голову мільйонам людей. А, те, що тут бандерівці і фашисти. От, оце все за них зробили поза їхньою участю. І якщо, якщо вони зараз не, ця ця велика маса людей, да це, це підприємці, це дружини підприємців, це біля, біля політичне якесь середовище, дружини. да, це там шоу-бізнес. Багато багато є людей, які справді не хочуть чути про війну. Ну не хочеться чути маємо. про війну, яка є наслідком вашої бездіяльності. Ну тоді а робіть те, том, щоб вона не прийшла до вас додому. Мені каже, дело в тому, що ще не всі осознали, не всі почувствували, от кожен. Это ветер перемен. Хотя сейчас вот таких э, пассионарно настроенных и дам в том числе блондинок, столичных штучек стало гораздо больше. Возможно, не настолько много, как нужно для каких-то революционных перемен. Но ничего. Начинайте. уже не может быть много. Да, и да. это, кстати, нормально. Да, да. Это да. А да. типа, сионарь, да. вы типа сценарии выныш через выявлять. Да. Я вам данрушек, а я ятрушке попиарюсь. О, такие тоже есть. Да, да. И и пожалуйста. Будут? Пожалуйста, устроите Устройте да, мне знаете, фотосессию. Я хочу, чтобы у меня была да, фотосессия. Леди и джентльмены, я думаю, что нефиг тут стесняться. Давайте пиариться. Давайте пиаритесь, пожалуйста, и вы. Сколько вы денег сдали и кому. Добейтесь. посмотреть, на что они были потрачены, выясните, спросите. Найдите, пожалуйста, наши профили в Facebook. Мы даем вам слово, что в ближайшее время займемся некой офлайновой рекламой, придумаем что-нибудь. Придумаем обязательно. уже первые, первые шаги да, делаем, первые сейчас, шаги уже сейчас есть. расскажем. Вот есть Татьяна. Да. Твоя допомога армии. Твоя допомога армии. Еще раз прокричу, да? Я, Я не живым. Я прекрасный патриотичный бизнес. Главмурный ресторан Альфаро на ну, Червоноармейский 49. От вони самі з нас знайшли і запропонували чудовий проект. Uh, всі кошти за десерт не, не націнка, а повністю вся вартість десерту йде. Uh, от фонд нашої групи. Верні живи такої де ж ви діти різні там за і решта ці всяких вибачте. І Тьома сорі не зламаю. E, Але хочете гламурно допомогти армії? сходіть Магите в альфаро, з'їсти да, десертик. И, и мы им будем вдячны. девочки. А может быть еще важен такой нюанс, да, вопреки всем каким-то политическим установкам. Ведь не побоюсь быть банальной, да, ну мы же девочки, да. Ну, да. Ведь человеческая мальчики, жизнь это сто процентов, да, ну теоретически. Человеческая жизнь абсолютная неприложная ценность, абсолютная ценность, да. И, но ну, неужели не может быть в тренде для гламурных штучек вернуть мамочке сына? Мне Именно. кажется, это это, это настолько это важно, да да да. Да. да, да, да. То есть действительно смена ценностей, и смена ориентиров. Не не <плес> ну, не можу. ми ж да. з вами, вамисчетверо. Сейчас... Не ми з, з вами будемо. В этой ценности Люди. Але же же Это... Во-первых, изменяем вы, во-вторых, предлагаю рассмотреть все-таки процессы динамики, в динамике, в-третьих, вода камень точит, а вчера конечно, да, мы такие героини. Да, почему? человек, который оторвал от зоны собственного комфорта, даже предприниматель, владелец ресторана Альфара тоже, тоже мне попиарился, да он потерял, наверное, на этих десятах больше. Да, Бог ему Да, он потерял, что? Каких-то клиентов, которые, извините, из других

Ми возможно, все сказали. Чи ми возможно, стидно просто... не прямо зараз, возможно, стане немножко стыднее прямо потім. Давайте розповідаємо процеси да. в динаміці. Це геніальна фраза. Просто давайте роздивлятися процеси. І просто щось робити, приглашати всіх останніх Ми Це робимо. Будь ласка, ми казали, що ми не будемо просити гроші, і кричати Льоти, допоможете кидайте нам на карті. Ми, будем ми не будемо. Але Маша, скажіть так, щоб что ж, люди не подумали, що ми просимо гроші. Друзья, вас не вистачає на цьому празднику життя. Звісно. Давайте допоможемо нашій країні, яка тільки-тільки побачила світ в кінці тунеля. В нашій прекрасній компанії. Включайтеся в процес. Я да. думаю, якщо ви включитеся в процес, воно вас понесе. Будь Я як. Давайте Просто улучшать. будь як включайте. Будьте модними цим да. летом. Участвуйте, допомагайте. Змінюйте <с> тренди разом з нами. Ну що, до побачення, любі До зустрічі на Укрлайфтв, а може ще на деяких інших каналах. Мы такие. Там да, много творческих встреч в стране, которую мы построим самостоятельно. Это интереснейший, увлекательный, сложный творческий процесс. Как минимум, это красиво. А ты видишь, через пять лет раз, и на том месте, где был ваш знакомый, уже сижу я. В Якоюсь там партия, або десь там в якомусь налоговыми э, институте в Мы будем голосовать. Мы всегда, всегда А я да? всех, за... а я всех запомнила, я злобна. Вика, мы начинаем опасаться. Присоединяйтесь, дорогие наши, родненькие, любимые, присоединяйтесь. Стране действительно нужна помощь. Как бы, как бы не было весело, на самом деле ситуация трагичная, ситуация help, и мы очень вас просим, пожалуйста, не оставайтесь в стороне, не берите этот грех на душу и, ну, я не знаю, как это еще сказать, забронируйте себе в далеком-далеком будущем место в раю, пожалуйста, будьте уже, с нами. Ждем да. да. карнизель, сказал, до побачення". И еще, все равно не можем, да, да. еще история про три стакана с рисом, на один стакан там, что сказали, я тебя люблю, в инший. Стакан сказали щось там. Я Ненавижу тебе... Ненавижу і равнодушен. Я тебе убью, а в третій стакан нічого Без не сказали. Так в третій стакан покрився плісення. Третій, розумієте? Не можна сидіти і нічого не робити. Будьте сепаратистом або будьте патріотом. Будьте патріотом. До побачення.